Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
«Думки» – це, напевно, єдиний фільм, який в українському прокаті крутили двічі. Люксембург забрав нормальну касу і війшов в топ-10 фільмів, які забрали нормальну касу. Вже зараз, так, попередньо.
Він зібрав більше, ніж найпровальніший фільм Гай Річі. Просто цікавий факт. Да. Коли Гай Річі, да, одружився на Мадонні, то цей фільм провалився. Він зібрав щось близько 300 тисяч доларів, щось таке. Я був дуже радий, що ми зібрали більше, ніж найгірший фільм Гай Річі за всю історію.
Зрозуміло, як твоє кіно «Думки мої тихі», «Люксембург, Люксембург» за кордоном?
Ну, на сцені зі святою водою нам аплодували в Венеції. Тобто, ну, від сміху, коли вже не можеш сміятися, то треба якось похлопати. Тобто це було зрозуміло. Якісь, можливо, мізерні там деталі, там, коли Коля каже, там, я хз, а переклад I don't know. Тобто, ну, це ти не можеш знайти правильний переклад для там діалектизмів якихось чи сленгу. Хоча намагаєшся. Тобто ми Колю перекладали для Італії як хлопця з Неаполя, наприклад. Тобто вони розуміють, що саме такий чувачок десь поряд там з Каморою, він би так якось розмовляв. Ось, ну, я не знаю, у мене було дуже дивне відчуття взагалі сприйняття нашої творчості, нашої культури десь за кордоном. Тобто ніхто...
О, кава. Кава з червоним маком. А давайте ми, да, візьмемо. Просто, да. Як нормальні люди вип'ємо каву нарешті. Спасибі.
В Ужгороді, в готелі «Ужгород» дають зоряне сяйво, і це вже десь років 20 вони тримають марку, тобто тебе еспресо і зоряне сяйво. А тут варять каву на піску. Лідаговський Андрій, високий, з «Думки тихі», його незручність була в тому, що він нікуди не вміщався. Незручність хлопців в тому, що вони нікуди не можуть дотягнутися. І третій фільм – це теж буде про незручність. Я поки, мабуть, не можу сказати, яка саме, але це буде зовнішня незручність, з якою просто потрібно навчитись жити. А навчившись, ти розумієш, що ти можеш з цим щось зробити.
Відомі зірки, які грали у тебе. Ірма Вітовська.
Я думав, ти скажеш Ксенія Мішина. Добре, можна почати з Ірми Вітовської, да.
Це наступне питання було. Давай з Ірми почнемо. Ну, це важко, не важко, як це все відбувалося? Тому що у нас суперзірка.
Я взагалі не уявляю, як зняти фільм і не запросити Ірму, наприклад. Я завжди бачу для неї якусь роль. Я не знаю чому.
Я боявся, що вона у Люксембургу буде. Не тому, що я Ірму не люблю, я обожнюю Ірму, але думаю, ну якщо ти вже і туди
Вона була в Люксембургу, але оця сцена, на жаль, вона не потрапила в монтаж.
була. Тобто вона знімалася у тебе в Люксембургу?
Так. І, ну, ми дуже жаліли, чому так вийшло. Це була, мабуть, найпотужніша лірична сцена, де просто незнайома людина пояснювала Васі, чому його батько був хорошою людиною.
І у Лубнах.
Це там у Лубнах чи вже? Ага.
Ось. І, на жаль, там є малесенький епізодик в фільмі про фільм, але в якийсь монтаж цієї історії вона не стала. Не стала, тому що саме Коля виявився рушієм сюжету.
Ага.
Це був Коля, це був герой, у якого є дуже сильний оцей такий попит на те, аби з ним сталося якесь диво. Тобто віднайти цього творця хотів саме Коля. І якийсь парадокс і пафос цього фільму в тому, що диво стається не завжди з тим, хто знає, що з ним робити. Тобто не з тим, хто на це заслуговує.
Тобто ти переграв, у тебе склався інший пазл, і Ірма Вітовська вийшла з фільму.
На жаль, так. Угу.
А вона не образилась, ні? Ну, приїхала, зірка, знялась.
Ні, так це ж частина, ні, це частина роботи, відносин. Якби, мені дуже незручно було через це, тому що я розумію, що це і хороша сцена, і багато зусиль, і репетиції.
А їй, ну, вона щось сказала там, типу, ну я добре, знаєш, там порізали.
І... Ну, ми ж друзі, ми ж майже, як можна сказати, сім'я, тому ні, мабуть, все в порядку. Да.
Давай про Мішину поговоримо.
Це, якщо що, це була моя так помилка. І сцена з Ксенією Мішиною також вона підкоротилась дуже сильно. У неї був прямо якийсь, ну, видатний монолог про те, як їй робив пропозицію її хлопець. Вона розповідала своїй сестрі і дружині Васі, як вони поїхали на Балі, і раптом з неба опустився дрон. І сестра перепитувала дрон, і вона каже, так, дрон. А там маленька така кулька, і там обручка з надписом «Виходь за мене». І вона плакала, і це була прям, ну, якась потрясна сцена з нею.
Ну, дрон ще мав, коли знімали, інше значення трошки, да?
Але що вона... І тоді це мало зовсім інше значення, так, це було смішно. Але ми вирізали це, мабуть, не через те, що воно втратило те значення, а скоріше просто це теж було якось перетягування сюжетної лінії в сторону там проблем Васі і його сім'ї. А про Васю ми і так знаємо достатньо. Вася – це просто людина, яка намагається на прикладом батька просто брати і жити по-іншому. Це була спроба якось розібратися з цією темою, що іноді батьки поганим прикладом можуть нам вказати вірніший шлях, ніж хорошим. Ось, я насправді це не дуже вірю. Тобто, якщо уявити, що ці хлопці – це спроба, якби, там, України віднайти фігуру батька в омріяній Європі, то фінал цього фільму якраз про те, що батька треба шукати десь всередині себе.
Важко дуже, напевно, працювати з акторами, які, я кажу, напевно, які вже зірки. Телевізійні зірки, відомі.
Ну, це накладає, якщо ти знаєш цього актора до того, як з ним сталося «Холостячка», <laughs> ні, не знав.
Ти знав? Не знав.
Не знав, ні, ми просто всі родини дивились «Холостячку», і це був єдиний телевізійний проєкт, який зібрав біля екрану всіх, тобто від старших до молодих.
Ого! Офігеть, тобто ви всією родиною збиралися, вмикали телек.
Так ми чекали, ми за тиждень ставили собі там нагадувалки на телефонах.
Ти можеш це пояснити якось?
Ні, не можу. Ну, це просто стало частиною, <laughs> якби, нашого такого. Ось, і, ну, я подумав, що <laughs> прикольно було би колись працювати і на майданчику.
Ти віриш, що український продукт, створений про Україну, про українські історії, може бути класним на експорт і зрозумілим? Ну, от як колись там Кустуріца, наприклад, зробив балканську естетику, і в якийсь момент вона стала там таким продуктом на весь світ.
Так, вірю дуже. І ми намагаємося зрозуміти, як це зробити. Я знаю тільки те, що всім дуже дивно бачити, що українці є почуття гумору. Тобто якийсь такий образ за нашою країною, що, ну, це країна там третьої культури, і ти коли це чуєш, тебе це дуже дратує. Ти намагаєшся якось дуже з великим зусиллям пояснити, що це не так, що ми десь попереду всіх, а не позаду. Але, мабуть, так, треба якийсь час, щоб це довести.
Антоніо, спасибі тобі величезне.
Дякую, Горда.
Успіхів тобі бажаю.
Дякую.
Ріжем.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.